Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні у нас друге заняття, і це природа. І сьогодні ми знову будемо продовжувати розмовляти про екологію. Подивіться, у нас у гостях наш знайомий Еко-колобок. Але він прийшов сьогодні не з пустими руками, а він прийшов сьогодні, приніс з собою ось такі кубики з буквами. Подивіться, вже багато з вас хто вміє читати. Знайдіть знайомі букви, а можливо, уже хтось навіть і може сам прочитати. А я вам допоможу прочитати. Це слово екологія. Ми вже про нього розмовляли, і скажіть, що ж це таке екологія? Це взаємозв'язок живої і неживої природи, а також вплив людини як негативний, так і позитивний на природу. Дітки, поки я вас чекала, подивіться, нам прийшов такий лист, і я хочу прочитати вам, від кого він. Послухайте уважно. Написала його матінка Земля, яка просить вас допомогти, щоб ви вірно відповіли на запитання. Послухайте уважно. У лісі сталася така прикра подія. Погляньте, ось хто в нас сидить. Мишка не може вилізти з нірки, адже вона завалена сміттям. Лисичка бігла по галявині і поранилася битим склом. Зайчик не має де сховатися в лісі, тому що вирубили всі дерева. Діти, а як же ж як можна жити в такому лісі? Як ми можемо допомогти, наприклад, зайчику? А лисички? Лисички ми можемо що зробити? Вийняти скло і забинтувати лапку. А як ми допоможемо мишки? Звичайно, ми можемо з вами поскладати все сміття, щоб їй було добре працювати. Дітки, а скажіть, будь ласка, а як же ж людина використовує нашу землю? Погляньте, будь ласка, на цю картинку. Так, подивіться, яка гарна і красива наша земля. А ще розгляньте, будь ласка, наступну картинку, як людина використовує землю, що дарує нам земля в різні пори року. Назвіть, знайдіть, будь ласка, осінь і подумайте, що ж вона нам приготувала. Так, наступна картинка, подивіться, яка наша земля багата. Гляньте, які на ній є скарби землі. Це ліси, гори, поля, квіти. Назвіть далі, що це. Так. І наступна картинка. Скажіть, як можна відтворити макет землі? Що це в нас?
Так, звичайно, це у нас, дітки, глобус, молодці. А ще скажіть, будь ласка, мені, як ми можемо з вами берегти природу? Ось послухайте такі слова, які написала нам матінка Земля. Яблуко, качан з яблука, яйце, шкарлупка з яйця. Ми випили чай і залишили пакетик чаю. Дітки, це харчове сміття. Ми його можемо фасувати, і коли воно перегниє, то це буде добриво для ґрунту. А ще сміття, дітки, буває це природнього походження і штучне. Природнє це, наприклад, це його зробили, залишили дерева, кущі, це, звичайно, листочки, гілочки, але воно для природи дуже корисне, так як коли воно перегниває, то це також добриво для землі. А от штучне, скажіть, будь ласка, що це за штучне? Це ті відходи, які залишила людина. Погляньте, будь ласка, це целофан, скло, пластик, папір. Його, звичайно, в природі ні в якому разі не можна залишати, а обов'язково потрібно його за собою прибирати. І пригадайте, будь ласка, правила поведінки в природі, які ми вже з вами дивилися. А ще, дітки, я хочу, щоб ви розглянули ось такі наступні картинки, що може впливати на нашу землю, які стихійні лиха. Вони можуть повторятися тому, якщо людина не буде берегти природу і буде в ній смітити. А також ще велику шкоду, коли появляються стихійні лиха, завдають фабрики і заводи. Вони забруднюють повітря і, звичайно, нам важко. І такі от відбуваються на землі стихійні лиха. Що це? Повені, вірно, дітки, так, наступна. Коли дуже довго немає дождя, що може статися? Засуха на землі, де не ростуть.